В рукопашну сьогодні в столиці визначилися із найміцнішим силовиком. На татамі всі відомства – від Ес Бе У з прикордонниками до Міноборони і пожежників. Турнір із рукопашного бою відбувається вже вп'яте. Головний приз – Кубок Президента України. Інтрига дня – хто кого побив. Іван Гребенюк вже знає переможця.
За стінами спортивної зали вони колеги, тут і зараз затяті суперники інспекторів із пожежної безпеки чи слідчих Ес Бе У у кімоно не впізнати. Щоби команда перемогла, кожне відомство в себе зорганізувало кастинги, аби віднайти найкремезніших і найсильніших, запевняють, усе чесно і всі чинні працівники.
Мастер спорту України по кікбоксингу і рукопашному бою.
Я зазвичай виступаю в збірній України по самбо.
Ну, солдата, яким я працюю? Пацани, яким я в Збройних силах працюю?
Ти ким?
Ну, да, да.
Повітряних сил.
Ні-ні, що, що іменно?
Ес Бе У, прикордонники, державна охорона, рятувальники, загалом десять силових відомств.
Видовище ще те, хочу вам сказати, усе таки не кожного дня побачиш, якось прикордонники, приміром, б'ють по обличчю Ес Бе У. Хоча, звісно, тут всі заявляють, що виключно спортивний інтерес на татамі, поза ним усі друзі.
Хто кого спрогнозувати важко. Торік першими були прикордонники. Цьогоріч вони нервуються, суперники добряче підтяглися.
Тут багато є бійців, яких не всі знають. Дуже цікаві змагання будуть.
Державна охорона, рукопаш – це взагалі їхнє професійне, а ще скромні.
А ви не відриваючись. Ви сьогодні просто УДО називають сьогодні, що можуть перемогти. Можуть.
Керівники ледь усиджують на стільцях. Не втримався головний нацгвардієць. Настанови, поради.
Я їм всім побажав перемоги, тому що гвардія завжди впереди.
Екс-міністр оборони, а нині керівник державних охоронців Валерій Гелетей і собі юність згадав.
А ви, наприклад, голову Ес Бе У могли б побити?
Ви знаєте, у нас трошки різна вісова категорія. Я являвся і являюсь професійним спортсменом, майстром спорту з боротьби самбо, дзюдо.
На татамі так і не вийшов, а от спортсмени замислилися.
А як ідея щодо, щоб керівників ще на татамі?
Е, що, що?
Керівників на татамі.
В смислі керівників?
Та й інтригам довкола змагань великий спорт ще може позаздрити. Сьогодні хтось конкурент, завтра свій.
Хочуть взяти найкращих і собі службу переманити. Хтось підготовив, він гарний, ми його собі якось переманимо, то, то вареником сладким, то ще чим. От тільки в тому. Ну, це шутка.
Майже вісім годин змагань. Головна інтрига розкрита. Кубок президента дістався Нацгвардії. Таки недарма бігав до хлопців керівник. Друге місце у державної охорони, Ес Бе У на третьому. Єдині, хто не брав участі в турнірі – поліція та прокурори. На татамі побачити їх сподіваються наступного року. Іван Гребенюк, Анна Згама та Геннадій Шульга, Т С Н один плюс один.